Народження, двадцять три роки, він вже не виїзний хлопець. Вставай на крісло. Іване, ми, те- ми тебе вітаємо, ти ще на рік постарів. Я тобі бажаю, щоб е, ти на своєму шляху добивався всього, ставив цілі, доходив до них, е, би тебе п'яти не свербіли, як ти то любиш казати.
Подякував.
Би, би тобі все любилося, хотілося, моглося. Е, і всього най тобі най-най-най. Все, отак.
Дякую, дякую, дякую.
Давайте оплески трошки.
Іван, як то кажуть, найкращий подарунок зроблений своїми руками, а так як ми ніфіга робити не вміємо, ми пішли купити.
Чекай, бо я зараз вітер габну. Подякував, подякував.
Легонько, бо Іван старий, він вже... Йому вже тяжко стільчика. Так.
Дякую.
Друзі, а зараз перейдемо до більш серйозного. Іван Іваном, але хто мені нагадає, який сьогодні день?
Вівторок.
Та в нас кожен день вівторок.
Середа.
Ми як вівторок, та ми вівторок як зайшли, то не можемо вийти.
Ми ще вчора прийшли.
Е, але якщо серйозніше, друзі, сьогодні вже тисяча триста сімдесят другий день героїчного протистояння хлопців і дівчат Зе Се У і всіх силових структур проти тої москальні. І хочу потішити трохи ваші вуха втратами ворога з двадцять четвертого лютого з двадцять другого року. За той час було знищено один мільйон сто шістдесят вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят особового складу противника, одинадцять тисяч триста сімдесят два танки, двадцять три тисячі шістдесят шістсот двадцять п'ять бойових броньованих машин, чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок сім гелікоптерів, тих їхніх блохольотів, двадцять вісім кораблів і один підводний човен. Тож давайте оплесками подякуємо трошки хлопцям і дівчатам. Але, друзі, дякувати це словом то є одне, а зовсім інше це дякувати ділом. Всі можемо тут сидіти, відпочивати, щось файне з'їсти, щось файне випити, посміятися, то завдяки хлопцям і дівчатам, які боронять нас там, а ми мусимо в свою чергу допомагати їм тут. Тож я передаю слово Тарасу.
Слава Україні, друзі! Як сказав Микола, допомагати словом, допомагати оплесками, то все добре, але не треба забувати про донати. У нас зараз проходить шістдесят восьмий збір на автомобіль на суму двісті тисяч гривень для чотирнадцятої бригади «Червона калина». Тому попрошу зараз кожного після вечірнього збору долучитись до нашого збору. Можна долучитися як ку ар кодом, так і готівкою. Я підійду до кожного і маю надію, що ми як можна швидше його закриємо і відправимо хлопцям кошти на авто.
Давайте тільки коли будеш підходити, щоб казав, що Путін хуйло.
Домовились.
Будемо кидати, а Путін
Питань нема.
Так, зараз Тарас підійде до кожного, зв'язкові далі йдуть робити вигляд, що вони щось зроблять, а Оленка йде виправляти ситуацію з стволами.
хуйло.
Тож на цьому оголошую вечірній збір завершено. Слава нації! Слава! Україна! Понад усе! Путін, курва! Хуйло! Я не чую! Хуйло! Розхід! Слава!
Ай, мені вже.